Так, пане Омелян, ще раз згадайте, будь ласка, дзигар.
Такий сам дзигар, отой трикутний,
Так. Угу.
був, але був він де площа, театр, і там стоїть ну, газетний кіоск по тій стороні. То він стояв там, такий сам годинник, трьохгранний такий.
Чи мав дзигар якийсь сигнал?
О.
Дзвоник, наприклад, бій годинника, чи не дзвонив нічого?
Не дзвонив. Ні.
Ви пам'ятаєте час, коли його зруйнували? Коли його не стало? Під час боїв?
Це війну, так, війну, так.
Війну. Бо я бачив на фотографіях, що залишалася якась частина його постаменту ще після війни.
Та що, але такий сам годинник, тільки тепер його поставили в центрі напроти Сагайдачного вулиці.
Угу.
А він стояв там коло магістрату.
Угу.
А магістрат був, ну, в тім будинку, де воєнна комендатура була колись. Пам'ятаєш, ні?
Так.
Отам був магістрат. О. То збереглася той будинок. О.
Угу. Гарно.
А він стояв на розі, де Пушкін пам'ятники, такий сам.
Так.